Якщо говорити про використання кабів, то насправді маємо розуміти, що Дніпропетровська область і раніше досягали певні засоби ворога до даної зони. Ось, але переважно мова йшла про так звані райони біля меж самої області. З однієї сторони. З іншої сторони, бачимо, що фактично ця зона дещо збільшилась, в першу чергу саме через те, що ворог додатково окупував частину території, що дозволяє авіації ворога ближче підлітати. Це одна складова. Друга важлива складова, звісно, ми бачимо, що ворог експериментує з розробками нових фактично модифікацій цих кабів. Ось, і переважно мова йде про дві ключові модифікації. Перша – це спроба модернізації крила, в тому числі, наприклад, конвертація в так званий біплан, тобто коли каб має не два симетричних крила, а фактично чотири крила, тобто два крила знизу і два крила зверху, і це дозволяє збільшити дальність польоту. І друга важлива складова – це експерименти зі спробою додати додатковий двигун до такого кабу, що фактично дозволяє збільшити радіус польоту, як правило, на додаткових 30-40 кілометрів від вже наявних від 70 до 100 кілометрів, які зазвичай мають ці засоби ураження. Якщо говорити про так звані керовані авіаційні бомби або керовані авіаційні ракети зі збільшенням радіусом дії, то мова зазвичай йде фактично про ці ж модернізовані КАБи. Ось на сьогоднішній день їх дальність вона обмежувалась порядка 100-110 кілометрів. Ось, але у разі фактично додавання додаткових там модернізованих цих систем УМПК, так званих модулів управління корекції, потенційно може бути збільшений радіус польоту там до 140-150 кілометрів. Але, звісно, ворогом ведуться роботи по створенню спеціальних додаткових двигунів до таких кабів, які б дозволили збільшити радіус польоту до 200 і більше кілометрів. Ось, але поки що говорити про застосування таких засобів ураження мова не йде. Ось ми бачили лише якісь окремі спроби дослідних зразків, які пролетали не таку велику відстань, але, звісно, завжди існує ризик, що ворогу вдасться налагодити таке виробництво, і тоді дальність польоту може бути збільшена до 200, а в деяких випадках і більше кілометрів. Маємо розуміти, що КАБи самі по собі є достатньо дешевим засобом ураження. Ось, тобто мова йде про те, що вартість, умовно кажучи, одного кабу, вона не перевищує декілька десятків тисяч доларів. Ось, а іноді менше. Друга важлива складова цих кабів: Росія має достатньо велику кількість, тобто ми бачимо, що в деякі тижні в середньому використовувалося по 200 таких кабів по всій лінії фронту. Ось в середньому, а в окремих тижні ми бачили, коли кількість доходила загалом до 800 кабів на місяць, що в принципі є достатньо великою кількістю. Маємо розуміти, що такі каби, вони, як правило, летять на відносно невеликій відстані і на великій швидкості, яка, як правило, іноді досягає майже одного маху, тобто досягає там майже швидкості звуку. Ось тому протидіяти таким цілям достатньо складно. Їх з однієї сторони складно виявляти, з іншої сторони є малий проміжок часу на можливість реагування. І третя важлива складова, що їх настільки багато, що використовувати зенітні ракети є дуже дорого і недоцільно, враховуючи, що ці каби в десятки, іноді навіть сотні разів є дешевшими, ніж умовна зенітна ракета, яка може з певною ймовірністю його перехопити. Ось друга важлива складова по цим кабам, що вони є невеликими відносно в порівнянні з іншими повітряними цілями і є ускладненими для можливості виявлення їх системами протиповітряної оборони. Це, звісно, загалом ускладнює можливість і виявлення, і протидії таким засобам ураження. Тому найбільш ефективним методом, звісно, є виявлення і знищення складів з такими боєприпасами. Ось друга важлива складова – це знищення літаків носіїв таких боєприпасів. В першу чергу мова йде про Су-30, Су-34, Су-35. Ось. І третя важлива складова, звісно, це нанесення ураження по інфраструктурі ворога для виробництва як самих кабів, так в тому числі і цих комплектів для планування і корекції.